Вітаю в етері новини Прикарпаття. В студії працює Вадим Русиняк, за кадром команда каналу РАІ. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. Одразу дві смертельні аварії трапились на території Прикарпаття. двадцять четвертого лютого ввечері у Коломиї водійка Тесла, припаркувавшись, збила двох пішоходів. В результаті аварії загинула жінка. Ще одне Д Т П сталося на Городенківщині, там перекинулася автівка, пасажир якої не вижив. Більше інформації у сюжеті.
Паркувалась та наїхала на пішоходів. двадцять четвертого лютого ввечері у Коломиї сорокап'ятирічна місцева жителька за кермом «Тесла» не врахувала обстановку, вчасно не загальмувала та наїхала на двох людей.
Останні рухались по тротуару в сторону автовокзалу. Опісля автомобіль з'їхав сходовою кліткою вниз. Від отриманих травм тридцятивосьмирічна жінка загинула на місці, а п'ятдесятиоднорічного чоловіка доставлено до лікувального закладу. Обоє місцеві мешканці.
Водійку перевірили на стан сп'яніння. За кермом вона була твереза.
Обставини аварії з'ясовуються в рамках відкритого кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України.
Ще одна смертельна аварія трапилась у ніч на двадцять шосте лютого у селі Вікно, що у Городенківській громаді. Автівка злетіла з дороги у кювет та перекинулась. Внаслідок Д Т П загинув пасажир. Водій отримав травми. Їх до прибуття рятувальників з автівки витягли місцеві жителі. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Незламні, бо єдині. Прикарпатський благодійний фонд «Чисті серцем» продовжує боротьбу на своєму фронті. Днями волонтери відправили ще одну фуру гуманітарної допомоги на прифронтові території. Куди саме, дізнавалась Мар'яна Джерч.
Одяг, продукти харчування та засоби гігієни. Благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре готує гуманітарний вантаж на прифронтові території.
У цьому році вже на Сумщину ми другу велику відправку робимо. Сьогодні їде тисяча шістсот п'ятдесят продуктових наборів, плюс засоби гігієни і різний теплий одяг. Це йде для сіл, ті, котрі в прифронтовій зоні, де граничать з Російською Федерацією, звідки обстрілюють постійно, і плюс на багатодітні сім'ї йде.
Теплий одяг, кажуть благодійники, відправляють і для дітей, і для дорослих. Зокрема, це легкі пухові курточки.
Теплий такий одяг для діток і для дорослих. Це такі курточки новес- новесенькі.
Ось, тому я думаю, що їм зараз на період весни, тобто такої прохолодної, якраз ці курточки знадобляться, вони могли перероздавати сім'ям малозабезпеченим, багатодітним, тобто той, хто потребує таких речей. Курточки різного віку, тобто як для наймолодших, так і для старшого, більш підліткового віку. Тому я думаю, кажу, що ну, така велика категорія людей буде діток мати такий класний одяг, вони на пуху, тобто дуже класний, дуже такий якісний.
Ця курточка із ряду допомоги, отриманої від партнерів із Словаччини. А увесь гуманітарний вантаж, каже співзасновник фонду Василь Вишиванюк, сформований завдяки підтримці різних країн.
Ця допомога сформована за китайською підтримки Китайської Народної Республіки, Слова... у, у посольства України в Словаччині, а також велика частина закуплена нашим фондом. Ну і це йде повністю постійно за підтримки і сприяння М З С України.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправив на Сумщину понад двадцять тонн гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Субсидії для українців. Як підтримка від держави. Наші журналісти навідалися в управління пенсійного забезпечення та субсидій області, щоб дізнатись покрокову інструкцію, як оформити субсидію власникам індивідуального опалення в будинках з централізованим теплопостачанням.
Зміни до постанови Кабінету міністрів України передбачають відшкодування пільг та субсидій для громадян, що мають індивідуальне опалення в багатоквартирних житлових будинках в частині витрат теплової енергії на функціонування внутрішньобудинкових систем опалення будівлі та опалення місць загального користування.
Якщо громадянин України чи особа без громадянства, яка проживає на території України, звернулася за призначенням субсидії на тверде паливо та скраплений газ, ця субсидія призначається на цілий календарний рік, виплачується одним місяцем, а решта це виплачується на тверде паливо, якщо в заяві ще є на призначення послуги з світла, електропостачання, то по електропостачанню проводиться оплата щомісячно, а виплата на тверде паливо тільки раз протягом календарного року.
Сума субсидії розраховується індивідуально для кожного. Фахівці зазначають, для тих громадян, які не користуються газопостачанням, призначається субсидія на тверде паливо.
Визначається сукупний дохід домогосподарства, так визначається середньомісячний дохід на одного члена, тоді визначається, яка плата, йде відсоток від обов'язкової плати, яку може сплатити дана сім'я за комунальні послуги.
Відмовити у житловій субсидії можуть тим родинам, член якої нещодавно здійснив покупку на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень.
Пенсійним фондом буде прийнято рішення про відмову у призначенні житлової субсидії, якщо громадянин, який звернувся, або особа, яка звертається за призначенням житлової субсидії, має у володінні квартиру, яка переві... опалювальна площа якої перевищує сто тридцять квадратних метрів, Та індивідуальний будинок, площа якого перевищує двісті тридцять квадратних метрів опалювальної площі. Також, якщо в складі домогосподарства наявний транспортний засіб, що підлягає державній реєстрації, з року випуску якого минуло менше п'яти років, або більше ніж одного транспортного засобу, що підлягає державній реєстрації, з року випуску якого минуло менше п'ятнадцяти років.
Оформити допомогу від держави на сплату комунальних послуг споживачі можуть через органи соціального захисту у територіальних громадах або ж зареєструватись онлайн на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Зазначимо, що з початку року в області заяви на отримання житлових субсидій подали понад сім тисяч осіб. Сніжана Коршовська, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Наркотиків і психотропів на понад двісті тисяч гривень. Прикарпатські правоохоронці затримали двадцятидвохрічного наркодилера. Зловмисник розповсюджував заборонені речовини на території області. Докладніше про схему, за якою працював фігурант та як вдалося його спіймати, розкажуть мої колеги.
В Угринівській громаді затримали наркодилера. Правоохоронці зупинили автомобіль «Фольксваген», за кермом якого перебував двадцятидвохрічний уродженець Донецької області, який тимчасово проживає на Прикарпатті. Під час огляду автівки поліцейські виявили ряд заборонених речовин.
Що це таке?
Амфетамін.
Де ви його взяли?
Хто власник? Зверніть увагу, будь ласка, біла порошкоподібна речовина.
Це ваш? Ви вживаєте наркотичні засоби?
Вживаю.
За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків сягає понад двісті тисяч гривень.
Серед вилученого дев'яносто фольгових згортків з наркотичним засобом амфетамін, альфа-пі ві пі, марихуаною та один поліетиленовий пакет з амфетаміном вагою близько триста грам.
Правоохоронці вилучили заборонені речовини для проведення відповідних експертних досліджень.
Наразі поліцейські перевіряють ймовірних спільників фігуранта та канал надходження заборонених речовин. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку. Наразі вирішується повідомлення йому про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере хлопцю запобіжний захід. За вчинене наркодилеру загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Про створення самооборони, розміщення внутрішньо переміщених осіб та допомогу для фронту. Голова Коломийської військової адміністрації зустрівся із представниками засобів масової інформації. На зустрічі він розповів, чим жив район упродовж дві тисячі двадцять другого року. Докладніше про ці триста шістдесят п'ять днів розкаже Богдан Малецький.
Про створення самооборони, прийом тимчасових переселенців та допомогу для фронту голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков прозвітував про роботу за дві тисячі двадцять другий рік, розпочав із спогадів про двадцять четверте лютого минулого року.
Ніхто ніколи, напевно, що й не думав, що прийде той час, що саме таке може відбуватись тут у нас, де ми були так далеко від зони бойових дій безпосередньо. І хоч і війна вже тривала з чотирнадцятого року, але вона була більш такою локальною, а тут ми бачимо завдані ракетні удари, повітряна тривога, нескінченний потік переселенців. Я пам'ятаю, як колони їхали, їхали, їхали.
Прикарпаття від початку повномасштабного вторгнення стало тилом для тих, хто рятувався від окупантів. Відтак, каже голова ер ве а, Коломийщина теж прихистила в себе внутрішньо переміщених осіб.
тридцять сім тисяч Коломийщина прийняла внутрішньо переміщених осіб. Найбільше прийняла територіальна громада Коломиї, це чотирнадцять тисяч таких людей. Сьогодні у нас проживає десять тисяч переселенців. І хочу сказати, що дев'яносто два відсотки все-таки людей жили у приватному секторі. Це наші громадяни, жителі все-таки відгукнулися і прийняли цих людей у ту важку хвилину, коли їм потребувала така допомога.
Та головним завданням була підтримка фронту, наголосив Глушков.
Ми змогли зорганізуватися з громадами на підтримку Збройних сил України, і всього було більше ста п'ятдесяти мільйонів гривнів громадами нашого району спрямовано на різні заходи щодо підтримки Збройних сил України. Це дуже величезна сума, як на мене, але мені приємно, що ні по одній громаді в мене не виникло питання, чи потрібно допомагати Збройним силам України, в тому числі територіальній обороні, чи не потрібно.
Далі потрібно було формувати територіальну оборону для збереження порядку.
Дуже важливо було якнайшвидше зробити все можливе, щоб тут сформувати територіальну оборону, яка була би здатна дати відсіч ворогу, а також найбільше на той час було питання щодо диверсійно-розвідувальних груп. Ми дуже добре з вами пам'ятаємо, що відбувалося, оці мітки, які розмальовувалися всюди, повідомлення безкінечні про замінування тих чи інших об'єктів. Це була робота не когось одного, це була спрямована така мережа розгалужена.
Але й цього було замало, каже очільник Коломийщини.
Відповідності до рішення Ради оборони області, від, е, після створення батальйону територіальної оборони, ми відповідно побудували необхідну цілу систему е, територіальної оборони з фортифікаційними спорудами для того, щоб в разі потреби ми могли дати відсіч ворога.
Далі в адміністрації вирішили запровадити флешмоб «Дрон для зе ес у».
Дрон для Зе Се У. І хочу сказати, перший такий дрон знову ми почали з себе, знову ж таки працівники адміністрації, Районної ради, інші державні службовці е- зібрали гроші, власні пожертвування, і ми придбали перший такий дрон. Завтра ми хочемо передати п'ятдесят п'ятий дрон у межах цієї акції.
Також медзаклади Коломийського району приймають на лікування та реабілітацію поранених військовослужбовців.
У нас на базі медичних закладів проходять лікування, реабілітацію наші воїни. Ось, і я дякую всім, хто долучається. У нас прийняті програми, виділяються кошти, і фактично за рахунок бюджетних коштів ми в повному об'ємі забезпечуємо е, забезпечення необхідними ліками, необхідною допомогою для наших воїнів. І знову ж таки, є багато воїнів, які приїжджають на лікування, їх привозять евакуаційні ці поїзда санітарні з інших областей, де вони проходили службу, де нема тут їхніх рідних, близьких, то ми так організували роботу з громадами, що кожна громада долучається до підтримки, виділяє кошти, купує все необхідне.
На закінчення голова військової адміністрації зазначив, що в районі всі навчальні заклади та великі підприємства облаштували сховищами, які під час повітряної тривоги приймають громадян. В цілою поставлені перед владою завдання вдалося виконати, підсумував Любомир Глушков. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Будівництво та ремонт мереж вуличного освітлення. Директор комунального підприємства «Івано-Франківськ міськсвітло» Віктор Шутка прозвітував про зроблене у дві тисячі двадцять другому році під час оперативної наради у міського голови Руслана Марцінківа. Подробиці в сюжеті.
Вуличне освітлення та безперебійна робота світлофорів. В Івано-Франківськ міськсвітло підсумували зроблене у минулому році. Цілому, каже директор підприємства Віктор Шутка, комунальники регулярно проводять заміну ламп, ремонт мереж, ліквідацію наслідків поривів вітру та інші роботи.
Обслуговування мереж зовнішнього освітлення, шаф керування зовнішнім освітленням, своєчасна заміна пошкодженого несправного обладнання, миття плафонів та світильників, відновлення пошкоджених кабельних ліній. Загалом е, проведено заміну світлодіодних ламп світлодіодних ламп в місті Івано-Франківську в двадцять другому році двісті двадцять вісім штук, в селах Івано-Франківської М Т Г чотириста чотирнадцять. Замінено натрієвих ламп в Івано-Франківську триста вісімдесят дві, в селах п'ятдесят шість, їх там менше натрієвих світильників.
А для безперебійної роботи світлофорів на десятьох критично важливих перехрестях міста встановлено резервне живлення.
Блок резервного живлення. Тобто це так, акумулятор, інвектор, охолодження, обігрів, ящик. Ну, це ціла система, яка дозволяє функціонувати на відкритому повітрі. Тобто там йдуть літієві акумулятори, такі як у вас в телефоні стоять, чи в мене.
У дві тисячі двадцять другому році, підсумовує Віктор Шутка, економія електричної енергії є дуже значною.
Ну, в зв'язку з воєнним станом, з тими світломаскувальними режимами, і іншими. Тобто вона склала два мільйони сто сорок дев'ять тисяч кіловат при споживанні в один мільйон сімсот вісімдесят вісім тисяч в двадцять другому році. Ну, це дуже суттєво. Зважаючи на те, що електроенергія росте в ціні з кожним роком, то для бюджету міста і комунального підприємства воно позитивно.
До слова, світло на дорогах Івано-Франківська наразі вимикають о двадцять першій годині. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
З дві тисячі чотирнадцятого року на захист своєї батьківщини стали сотні тисяч українців. Це і професійні військові, і добровольці. За рік повномасштабної війни потреба у військовому резерві залишається гострою. А отже, кожен військовозобов'язаний повинен готуватися до можливої служби у Збройних силах. Тож на Коломийщині планують створити навчальний центр. Більше про це за мить.
Гуртуймося і готуймося. З початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні потреба у кваліфікованих військових залишається гострою. Наразі держава робить все можливе, щоб мобілізовані проходили підготовку у навчальних центрах. Втім, часу на цю підготовку не завжди вдосталь. А отже, потрібно навчатись військовій базі завчасно, переконаний головний командир Тризубу Олег Микитюк.
На сьогоднішній день мало де проводиться підготовка мобілізаційного резерву. Мабуть, не встидно буде сказати, що підготовка резерву не проводиться зовсім. Тобто на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли людей мобілізують, когось відправляють в навчальні центри, когось не відправляють.
Всеукраїнська організація «Тризуб» запропонувала депутатам Коломийської міської ради підтримати створення платформи для навчання військового резерву.
У нас є розуміння того, що потрібно готувати населення. І це не означає, що всі люди, які проходять ці навчання, мають бути обов'язково мобілізовані. Система виглядає наступним чином. Люди, які зараз працюють на роботі, які ведуть життєдіяльність тут в тилу, повинні проходити певний курс підготовки по азам в кількох напрямках: в медицині, в поводженні з Т Т Х зброї, як правильно облаштувати окопи, як правильно облаштувати бліндажі. Усі ці речі не так багато часу потрібно для того, щоб навчити цього усіх жителів нашої громади. Але це потрібно робити.
Тризубівці певні, що завдяки таким підготовчим платформам Збройні сили поповняться більш кваліфікованими воїнами, які щодо прибуття у державні навчальні центри будуть володіти базовими навичками, що необхідні у зонах бойових дій.
Військкомат повинен усвідомити, що спочатку потрібно підготувати людей фізично, підготувати в навчальному плані, а головне підготувати морально, тому що коли людина здобуде певні навички поводження у військових діях, вона не буде боятися військкомату, не буде боятися людей у формі і з папкою в руці, тому що кожен громадянин розуміє, що його обов'язок є захист Країна, яку Бог нам подарував, і святий обов'язок є цю землю захищати.
У всеукраїнській організації «Тризуб» уже готують відповідний офіційний запит до Коломийської міської ради. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Про звірства росіян. В Івано-Франківську презентували книжку Симона Шпунди «Жахіття, скоєні росіянами в Станиславові». Вона про злочини, скоєні окупантами в місті під час Першої світової війни. Більше у сюжеті.
Жахіття, скоєні росіянами в Станиславові. У річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Івано-Франківське видавництво презентувало книгу про події Першої світової війни. Після жахіть, що у дві тисячі двадцять другому році вчинили окупанти у Бучі, Ізюмі, Маріуполі та інших українських містах і селах, розповідь очевидця подій Першої світової війни у Станиславові початку двадцятого сторіччя Симона Шпунди, кажуть експерти, є доказом послідовності історії.
Я думаю, що ця книжка є на часі. Вона справді підводить, мабуть, таку трохи жирну риску під оцими злодіяннями росіян і російського війська в нашому місті, коли воно називалося Станиславів. Під час Першої світової війни Західна Україна тричі щонайменше стикалася з російською окупацією, російською займанщиною. Тут було все від складання списків на активних українців з ідеєю їхньої або фізичної ліквідації, або депортації. Це були сюжети, коли просто майно націоналізували на користь російської держави і Росії як такої. Це також часи, коли намагалися змінити календар і віросповідання. Тут маємо руський мір і московське православ'я. Тобто, мені здається, що є відома фраза відомого політика сьогодні, що це вже було.
Ідея видати книгу належить краєзнавцю Івану Бондарєву. Він впевнений, перемогти окупантів можна тільки на полі бою. Жодних інших варіантів в українців немає.
Коли читаєш цю книжку і розумієш, що альтернативи, як боротися і перемагати, немає. Тобто є там, на жаль, досі якісь ідеалісти, які думають, може якось там помиритися, може там їм щось віддати, і вони там відчепляться, не відчепляться. Тут треба цю заразу, ну, випалювати, виганяти. Тобто тут, ну, вони не розуміють якихось перемовин, якихось договорів. Ми вже мали Будапештський меморандум, чим це закінчилося. Вони розуміють тільки силу.
Жахіття, скоєні росіянами в Станиславові – це сорок дев'ята книга із краєзнавчої серії «Наше місто». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Цьогоріч відійшов у вічність сотенний УПА Мирослав Симчич, людина-легенда. Він тридцять два роки провів у концтаборах за чітку проукраїнську позицію. Аби увіковічнити постать Кривоноса, Роман Захарчук створив його скульпторний портрет. Бачили його і наші журналісти.
Пам'ять про легендарного повстанця на псевдо Кривоніс буде жити у віках. Над скульптурним портретом Мирослава Симчича заслужений художник України Роман Захарчук почав працювати ще п'ятнадцять років тому. Каже, спочатку мотиви були виключно творчими. Втім, згодом все змінилось. У мистецького проєкту з'явився меценат.
Для мене приємна несподіванка, що меценат придбав мою роботу, тому що я робив її як творчу, без всякої надії, що вона десь буде. Ця робота є результатом багаторічної праці і спілкування з, з паном Симчичем. Я його знав дуже давно, часто бував у нього, часто бував на зустрічах. Ось він мені позував, я зробив етюд, який ліг у основу цієї роботи. Паном Симчичем була передана естафета мужності героям Майдану, а потім уже героям, які захищають нашу батьківщину зараз.
Подивитися на погруддя видатного сотенного УПА завітали й культурні та громадські діячі, серед них і дружина Кривоноса. За шану коломиян до свого покійного чоловіка жінка вдячна, каже, відчула її ще давно. А на запитання, що для вас означає ця подія, пані Рая відповідає лаконічно.
Продовження траурних днів. Продовження траурних днів. Я дуже вдячна за увагу до мого чоловіка. Я це відчула давно-давно, ще, ще в шістдесят четвертому році.
Наразі портрет Мирослава Симчича перебуває в музеї історії міста Коломиї. Втім, експонат з часом перемістять до музею визвольної боротьби. У ньому, за словами мера, розмістять все, що так чи інакше причетне до боротьби українського народу за незалежність.
Вже не один рік в Коломиї точиться розмова про площа Скорбота, площа Героїв. І, відповідно, мав би бути і музей. Ми знаємо, що на тій території є біля тисячі квадратних метрів приміщення, яке ми, напевно, що будемо обговорювати і, напевно, там створимо такий якраз музей визвольної боротьби. Поки що це буде музей історії міста, але ми працюємо над тим, як над концепцією цілого такого вшанування героїчної боротьби нашого народу.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.
Такою була інформаційна палітра подій на Прикарпатті, а про те, що відбувається у світі, розповім після короткої перерви. Залишайтеся з РАІ.